Заготовочки продовжуються. Оце висушились грушечки талганська красуня. Я їх різала на чотири, тому що вони, бачите, такі довгі, подовготі. І на базарі сьогодні я купила сливи венгерка. Оце я мию тако в друшлячок, воно стікає і роблю отако. Оці всі сливи зроблю в'яленими, не сушеними, сушеними, такими, знаєте, як дуб, а прив'ялю тільки. Вони будуть такі добрі, смачні. Буду показувати. Дуже попалися добрі сливочки. Ну, венгерки то взагалі, бачите, як костомашки відстають. І вони такі жовті, не знаю, чи телефон передає, вони смачні, присмачні. Ну, трошки роботи є, але то що. Дивіться, оцю твердішу актинидію я залишила тут, а ту перемила теж на друшлячок стекло і передавила прямо рукою в перчатці, передавила, добавила, ну потім покажу, не хочу, бо ж бачите, що роблю. Добавила трошки меду. От на ту актинидію, що там в мене є, така мисочка глибока, то я добавила, ну, може, дві ложки меду, вона солодка. Отаке, так що буду зараз займатися сливочками. В'ялені сливи дуже люблю, сушені мені, ну такі, знаєте, отак як груша висушені, то так не хочу. Хочу, щоб було, щоб було в'ялені. Вони тоді такі, ну прямо добрі, покажу вам. Добренько, на цьому все. Буду працювати. Вам дякую за перегляди. Хто ще як робить грушу. Компоти не люблю, сушені не люблю, в'ялені такі, щоб набрати і їсти. <laughs> Щоб, знаєте, як вийде такі, як я хочу, я ще куплю відро, а потім ще куплю відро. Якраз зараз е, збирають урожай сливочок. Отаке, всього найкращого вам, здоров'ячка, щоб у вас все в родинах було добре. Робимо заготовки на зиму. Щось треба старатися, тому що попереду зима, вже тоді не буде такого, що вийшли, вирвали із дерева чи з куща, чи пішли, купили, чи ще що. У мене слив немає. От. Отаке. Так що добренько. Дякую вам за все, за підписки, за лайки, за коментарі. І вам всього самого найкращого. Буду працювати. Робота сама не робиться, знаєте. Треба щось робити.